Це дуже показова історія, бо саме вона покаже нам сенс, ну, остаточно розкриє нам сенс оцих всіх перестановок. Бо якщо сенс, як нам публічно каже гарант, омолодити, посилити, ну тоді, вибач, Шмигаля не треба переставляти на чергове місце за півроку вже на, на третю посаду. Якщо сенс посилити кваліфікацію, то Федоров точно не міністр оборони. Але от на цьому всьому там, ну, ми можемо подивитися маленькі шматочки відповіді, але основна вся відповідь от саме в історії навколо ес бе у. Коли стали говорити, що Зеленський хоче зняти Малюка, ну, я спочатку не повірив. Малюк працював в попередньому житті на посаді так званого бандитського управління ес бе у. Тобто це, це той, та людина, яка не мала причетності там ні до митниць, ні до там якихось інших бізнесових е, заробітків. У нас е, дуже схоже так на, на карний розшук, скажімо, да? Тільки ес бе ушного характеру. У нас в ем ве ес завжди був такий поділ. Я, наприклад, завжди тільки карний розшук призначав начальником обласних управлінь. Бо і в міліції, і в ес бе у приблизно є феномент і є бізнесмент. Так от, в даному випадку, звичайно, Василь Васильович не був ментом, але був от якраз тою людиною, яка працювала над, е, протистояла організованій злочинності. Він зрозумілий як людина, він цільний, він командний, він ефективний, він рішучий. З іншого боку, він е, готовий виконувати деякі дуже, ну, скажімо, непопулярні і для нього особисто неприйнятні доручення влади. І цим пояснюються ті претензії, які до нього мають і антикорупціонери, і журналісти, і, ну, інші суб'єкти е, політичних замовлень, які він отримував і в певних моментах виконував. Але в нього є червона лінія. Коли він розумів, що це вже дуже смердить, коли він розумів, що це вже межує із е, злочином і нанесе страшний удар по державній репутації, він зупинявся. І от йому не можуть простити три речі. Перше, він не підписав документи на арешт голови САП. Ми з тобою про це говорили на твоїй передачі. Плівки з'явилися буквально,
Але ж ми знаємо причину, ми знаємо, що дійсно таке було, і він відмовився.
плівки Міндіча з'явилися через день після того, як охранка ес бе у, бо в ес бе у є сімдесят відсотків тих, які працюють на війну, і тридцять відсотків ті, хто працює на охорону діючої авторитарної влади. Охрана, жандармерія.
Це, це Д З Н Д і інше.
Не тільки.
Д В К Р, Д З Н Д, там багато.
Але це... Так. І от вони а, привезли депутата а, О П З Ж, який дав покази, що він особисто, ну, я резидент Російської Федерації, каже він. Ну, абсурд абсолютний, хто знає те чудо, ну, він похожий на резидента, як свиня на коня, так і хвіст не той. Значить, і, а крім того, каже, у мене як резидента на зв'язку був нинішній голова САП. Вау. Не? І от цю штуку мало підписати Малюк як підстава для арешту е, голови САП. А нема голови САП, нема кому підписувати підозри по Міндічгейту. Малюк відмовився. Він при, при цьому, що він сидів разом е, з генпрокурором і виправдовував е, цей антинабушний закон, про те, що він, е, ну, в принципі, публічно підтримував е, план Єрмака через Верховну Раду по знищенню незалежності НАБУ. От він це вважав для себе компромісно можливим. І кожен може скласти оцінку, як далеко зайшли його компроміси. Але в момент, коли це переходило, ну, будь-які е, прийнятні, е, можливі е, кроки вірного сатрапа <laughs> свого начальника, він зупинився і відмовився категорично. Навіть коли його заступник Поклад сказав, я підпишу, він сказав, ні, ніхто не підпише. Служба це не підпише. І тоді наступного дня понесли плівки. Це запам'ятали на Банковій дуже чітко. Друге, така сама історія, я раніше цього не розказував, але сьогодні, коли вже Малюка зняли, вже це можна казати. Він точно так же раніше категорично відмовився підписувати санкції проти Порошенка. Ну, хоча б тому, що це не тільки незаконно проти фізичних осіб громадян України, але і е, політично наносило страшний репутаційний, нанесло страшний репутаційний удар по Україні. І тому підписувало якесь чудо, нікому невідоме, яке очолило Держфінмон, такий собі Пронін, який, як пишуть журналісти-розслідувачі, перед цим був головою Полтавської ОДА і прославився тим, що вкрав найбільший відсоток із коштів, виділених на фортифікацію.
До речі, він зараз підозрюваний НАБУ і САП по справі, яка проходить.
Ну, а як же? Ну. Так от, а Малюк відмовився.
А ще можна... І вибач, будь ласка, додам трохи. Коли народний депутат, ну, ти знаєш цю історію, коли Офіс президента хотів накласти санкції на мене. Я вимушений був звернутися до Ради Європи, до комісара по правам з прав людини Ради Європи, до своїх колег в ПАРЄ, до своїх європейських друзів, і якби повпливали. Так от один з причин, одна з причин, що не вдалося, Малюка відмовився підписувати, і він про це повідомив депутатам, народним депутатам, притом як від опозиції, так і від влади, що він це робити не буде, тому що це політичне замовлення. Тому тоді це не вдалося.
От. А тепер складаємо ці кубики. Тобто у Зеленського і Єрмака залишилось стійке враження, що він є не повністю на сто відсотків своїм.
А заяви лідерів громадської думки, великих героїв війни, і ти правильно сказав, які між собою не завжди ладять, політиків з різних таборів, антикорупційної громадськості, яка, в принципі, ну, напевно, ну, не вважала би його дії правильними, не вважає точно, політиків е, з різних таборів і навіть закордонних представників, там, експертів, ще раз підтвердила, Малюк не до кінця свій, а попереду вибори. І нам там потрібна людина, яка виконує будь-яку команду. Будь-яку. І тому Малюка знімають. А, задача дуже проста. Мати на всіх посадах е, сектор безпеки і оборони. Чому оборони? Тому що, ну, військові є найбільшим авторитетом країни. Стовідсотково своїх людей, які будуть працювати під час виборів на перемогу одного кандидата. Тобто про перемогу над Кремлем не йдеться. І всі досягнення Малюка не значать нічого перед сумнівами в тому, що він буде битися за перемогу Зеленського два. Всі досягнення Буданова на посаді ГУР не значать нічого для них. Для них важливо, чи буде його наступник в ГУРі працювати на перемогу Зеленського два. Тільки ця логіка була головною і залишається головною. Да, реакція суспільства негативна щодо такого рішення далася в знаки, і туди не призначили вже, ну, стовідсоткового кандидата Єрмака, але е, Малюк був знятий. Поки що виконує обов'язки дуже достойна людина, воюючий, е, він яскравий представник воюючого крила ес бе у, але ну, ніхто ж не скасовував повноваження, які мав і має е, керівник політичного, жандармського, охоронного е, департаменту. І він далі буде продовжувати робити все. Причому план дуже простий. Якщо раніше ес бе у сімдесят відсотків боротьба е, на військ-, на військовому напрямку і тридцять відсотків охранки, то зараз задача помінятися місцями. сімдесят відсотків зусиль на перемогу Зеленського, тридцять відсотків на фронт, а може, якщо менше, то і Бог з ним. Така у них логіка.
Вибач, будь ласка, це говорить, що пріоритети знову в бік виборів, які невідомо будуть чи не.
Да. Все, що відбувається з цією вакханалією кадровою, вся це так зване перезавантаження Зеленський три, які всі попередні кадрові рішення, які всі ці попередні перезавантаження, ми ж всі пам'ятаємо вже з дев'ятнадцятого року, направлені тільки на одне – на утримання влади, а в даному випадку це означає на готовність до переобрання Зеленського в якийсь не дуже нормальний спосіб, бо інакше все це не було б потрібно, якби в нього був рейтинг для виграшу. Він знає, що рейтингу для виграшу в нього нема. Він знає, що всі соціологічні кампанії, всі до одної, показують, що в другому турі співвідношення Залужний-Зеленський шістдесят п'ять тридцять п'ять.
Він це прекрасно знає. Він знає, що їх це перебити ніяк неможливо. І тому він хоче вибори провести в якийсь специфічний спосіб. Ми потім поговоримо, який є. Поєднати його з референдумом і провести через електронне голосування. І для цього потрібно відбиватися від справедливих атак суспільства і наших партнерів, які цього, звичайно, не сприймуть. Відповідно, йому потрібна команда, якій він довіряє на сто відсотків, яка не скаже, я цього робити не буду, тому що це незаконно. Тому що просто це е, переводить Україну в статус тим, з ким ми боремось, в диктатуру. І от таких людей зараз вичищають. Але і це ще не вся правда. Справа в тому, що на прикладі Малюка нарешті ми побачимо ще одну історію. Справа в тому, що зараз все голосніше стали говорити, що всі ці відставки е, були продиктовані паном Віткофом, і перед Новим роком були е, доведена ця позиція до президента Зеленського. З одного боку, ситуація така, з одного боку, він, йому ну, стало відчутно, що нові плівки печуть розпеченим залізом, і треба щось робити, щоб американці заспокоїлися.
Про що саме? Я, я, я що можу подробніше? Я що...
А з іншого боку, йому сказали, от американці і росіяни вважають, що для припинення війни треба, щоб герої, українські герої війни були демобілізовані. Ну, тобто перейшли на якусь іншу посаду.
Це демілітаризація влади чи як?
Це демілітаризація героїв війни. Демобілізація.
Ні, це ще й демілітаризація. Їх прибирають з інформаційного поля, їх прибирають з посад, їх прибирають з влади, фактично.
Ну, ти ж розумієш, що якщо у нас на сьогодні, не дивлячись на те, що єдиний марафон нам показує тільки одного героя війни, тим не менше в суспільстві є, ну, я думаю, десятків три людей, яких люди вважають героями війни з найбільшої букви.
І вже
Тобто, звичайно, у нас сотні людей мають державну відзнаку героя. Але е, ну, такими лідерами, символами цієї війни вже склалася така, ну, чимала група людей. І от е, серед них зірки найбільшої величини, звичайно, ну, от про кого наш ворог знає і погано спить. Про керівника ГУР на якусь посаду цивільну, керівником канцелярії, керівника е, ес бе у і Альфи, ротація, е, керівника Міноборони, навіть при всьому цьому. Також туди приходить на якесь електронне кіндер-сюрприз, чи там цифровий кіндер-сюрприз. І я підозрюю, що аналогічні дії будуть чинятися до керівників легендарних підрозділів, там починаючи від Кракена, Азова, Третьої штурмової і так далі. Задача, яку, вірніше, пропозицію, яку запропонували для нібито полегшення переговорів, Зеленському виявилося дуже симпатичною.
Дивись, це ще не доконаний факт. Ми подивимося на те, що буде відбуватися з керівниками легендарних підрозділів, там Ес Бе Ес, там Азова, Третьої штурмової, Кракена і так далі. Але якщо і там почнуться або зміни керівництва, або їх перепорядкування в, е, в якісь інші формати, ну, наприклад, там забрати із ГУРа і перевести в піхоту, або забрати з Ес Бе Ес і передати там штурмовиків, тоді ви побачите, що це саме воно. Чому я це кажу? Це я кажу для того, щоб цього не було. Бо мені це до болю нагадує «сойдемся посередині», РОЗВЕДЕННЯ сторін. Пам'ятаєте селище Золоте? А таке одностороннє розведення дуже погано закінчується. Якщо вже так, ну, історичний приклад, це коли Катерина, російська імператриця німецького походження, прислала військо знищити Запорізьку Січ. Керував ним такий собі німець Текелій. Він привів регулярну армію і перше, що запропонував козакам, а давайте відмітимо зустріч за, за класними столами з горілкою і закусками. І козаки, ну, з моєї точки зору, з дуру, вибачте, погодилися, причому це все дійство мало відбуватися поза фортецею. Сіли за столи, випили, закусили, поспівали, потім їм Текелій каже, а тепер до побачення. Старшину беремо в полон і веземо в Петербург, а ви куди хочете, але вже не в фортецю. Так от, е- демобілізація лідерів, мені це дуже нагадує. Причому одностороння демобілізація лідерів. Я дуже сподіваюся, що цей план не буде виконаний. Бо інакше він підірве війська в той лідер не все визначає, але дуже багато. Якщо лідера збивають, то в війську стає дуже скрутно. І до нинішніх скрут в українській армії не вистачало ще такого. Але ми вже маємо. Ми вже маємо нового керівника ГУР, С Б У, Міноборони, Служби зовнішньої розвідки. Це вже іде по цьому плану. Подивимося, як далеко вони в ньому зайдуть. Тому от саме випадок, вірніше, події навколо Малюка, з моєї точки зору, якраз і показують е, смисл плану Зеленського. Він хоче поставити абсолютно лояльних до себе люд, людей з обойми Єрмака, які будуть готові на все при нетиповому, е, прописаному по спеціальному закону голосування за Зеленського. І саме тому жертвою стали от всі, всі люди, яких переставляють.
Останнім, що маю сказати, Міноборони ситуація трошки специфічніша, бо Федоров має популярність у суспільстві. Дійсно, його е, зусилля по цифровізації нашого життя, в принципі, є помітними. Інше питання, чи це його програма, чи це його дітище, програма «Дія». Навколо цього точаться великі дискусії. Чи вона дійсно захищена? Бо ніхто не може забути легендарну фразу Федорова про те, що питання кібербезпеки значно переоцінене. Чи можна її використовувати на виборах, якщо ви навіть Євробачення не могли голосування забезпечити в нормальному режимі по цій системі? Це, але тим не менше вони вирощують із нього зірку майбутнього виборчого списку. Крім того, сам Федоров дуже хоче на цю посаду. От на відміну від Буданова або інших, він дуже хоче на цю посаду. І, на жаль, мушу сказати слова, які...
А чому? Я вибачаюсь, слушай, це ж, ну, давай відверто. Це прокляте місце. Туди, куди хто б не прийшов, треба пахати, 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 бо від цього залежить забезпечення Збройних сил України. А у Федорова навіть першого січня не запрацювали є акцизи, тому що він завалив. Це його робота була, але вони завалили. А зараз він що хоче, завалити забезпечення, чи він хоче повернутися до практик, які були ще в департаменті спецзв'язку, в Держспецзв'язку? Пам'ятаєш, тоді ще Суспільне провело неймовірне розслідування.
Зараз, да, да, я пам'ятаю і, і з задоволенням це розповім. Але дивись, я до того, власне, йду.
Давай.
От дивись, ти говориш про а, відповідальність людини, яка береться за якусь серйозну роботу. Ну, для цього треба мати або професійний, або принаймні життєвий досвід. Життєвого досвіду у Федорова стосовно Міноборони є тільки один, він просто уникнув служби в армії. Іншого досвіду зв'язків з армією в нього до недавнього часу не було. І він з'явився тільки тоді, коли дійсно почав раптом він, ну це Мінцифри, стало займатися поставкою дронів. Це класична безголова стратегія Зеленського – хаос. От ну, чомусь раптом Мінцифри буде займатися дронами. Бог я знає чому. Займалися в дуже специфічний спосіб. Я пам'ятаю той скандал, я тоді ще служив і літав. І коли ми побачили ряд відомостей, я тобі їх там підкинув, кожний підрозділ приходили дрони естонського виробництва, Аутел. І, як ви бачите, он, зліва колоночка, там ставляться навіть номери дронів, тобто ніякої тут не може бути хімії. А далі стоїть ціна в гривнах, а внизу разом. Печатки зверху, печатки, вірніше, підписи знизу, той, хто здав і хто прийняв.
І я тоді, ну, двічі перечитував, бо ціна була рівно вдвічі більше, ніж вартість естонського Аутела. Ми його теж там купляли. <laughs> І ми прекрасно знали.
Почекай секундочку, але з аутелами було те ж саме. Вони коли купували, вони переплатили більше, ніж шістсот мільйонів гривень. Це більше, ніж півмільярда гривень переплата.
От.
Це більше, ніж дві тисячі аутелів. Це ж великі дрони, це треба пояснити.
І от, коли, ну, я поскидав ці документи, які кому потрібно, в тому числі тодішньому першому заступнику НАБУ, вони порушили справу. Потім, здається, в середині минулого року вже були навіть і підозри відповідним діячам тої контори «Укрспецзв'язок», яка формально от їх закуповувала. Але той, хто ними керував, Михайло Федоров, уникнув цієї долі. Далі є ще одна історія, яку я пам'ятаю, от про його досвід з армії. Є бали. От багато хто вважає, що це дуже вдалий проєкт. Тобто війська висилають відео враження, там живої сили або техніки противника, її верифікують, по-людськи кажучи, перевіряють. І якщо ставлять плюсик, значить, відповідно, кількість балів набираєш. Там за, за, за двохсоченого чи за закобзоненого москаля там стільки-то, за розбитий ствол гармати стільки-то, за танк стільки-то і так далі. Сумуєш і на цю суму балів можеш купити, вибрати по списку, який дає Федоров. А, там от на списочку він видно. На ці бали ти можеш взяти собі ті безпілотники, які ти хочеш. Але от зверни увагу, якщо в тебе є той документ, а, навпроти одного із ударних дронів кількість балів вдвічі менше, ніж точно для таких же, технологічно таких же дронів, тільки іншого виробництва.
Ну, давай відверто, там, наприклад, за один сто, сто балів.
Кажу прямим текстом, вампір коштував вдвічі дешевше в балах для будь-якого підрозділу, ніж ер вісімнадцять.
Так. Тож його запи-, закупа-, за-, запрошувати, просити будуть більше.
Дивись, солдату взагалі закупляли по однаковій ціні, і той, і той коштував.
Ні-ні-ні. Питання, що на тисячу є, наприклад, якщо ва-, дрон коштує сто є балів, то на тисячу можна купити або десять, або п'ять. От скажіть, будь ласка, що ви купите в автомобілі?
Так точно. Ясно, що всі брали вампіри. Держава і за вампір, і за ер вісімнадцять платила би приблизно однакову суму в гривні. Але солдату про це байдуже, він дивиться бали, він може взяти п'ять чи десять. Він бере, звичайно, те, що більше, десять. Це вампір. А хто має відношення до вампіру, той, кому потрібно, розуміє. І це називається корупційна воронка, тобто людей штучно підганяють під якийсь виріб. Потім, ну, пілоти багатьох підрозділів підняли ГВАЛТ, це трошки підрівняли, але запам'яталося.
Колись, коли у владі не просто говорили про боротьбу з корупцією, а навіть приймали закони, як ти в свій час, ну і я там трошки, це називалось конфлікт інтересів, правда? Якщо керівник лобі... вірніше, якщо хтось лобіює виріб, який закупляє контора, то це хтось не може її очолювати, цю контору, бо в нього конфлікт інтересів. Він лобіює вампіри, значить він не може очолювати міністерство, яке буде вибирати між вампіром і його аналогом. Тим не менше, зараз, ну, на це дивляться так через пальці, бо, ну, шлагбаум. Ну, якщо є Міндіч, який просто краде, ну, то чому не може хтось там прикурювати, як зараз дуже модно використовують? І тому призначення Федорова в Міноборони йому дуже цікаво. А чи цікаво це військам? Ну, це цікаве питання. Що таке Міноборони? Я до кінця, звичайно, ну, навіть з моїм досвідом, я не знаю до кінця. Але я точно знаю. Ну, давай я поставлю питання. Що знає Федоров про навчання? От про систему навчання військ, підготовки військ. Ти ж знаєш, які колосальні дискусії йдуть там, сержантські школи, правильні полігони, система навчання і так далі. Що він знає про медицину?
Забезпечення саме головне, давай відверто. Без цього, бо забезпечення – це не тільки зброя, це одяг, їжа, медичне все.
Я ж кажу, закупівлі, фортифікації та зрештою мобілізація. Ну це ж абсолютний маразм, що сьогодні мобілізація знаходиться в сухопутці. Скажи мені, якого хрена керівник сухопутки має відповідати за мобілізацію матросів або пілотів? Ну всім вже зрозуміло, що давним-давно пора її забрати звідти і передати в Міноборони. Якщо Міноборони вчить солдат, то напевно ж воно має і їх набирати. Набрати, навчити, одягнути, озброїти, натренувати, захистити, е, закупити е, предмети захисту, ребу, реру, е, зробити фортифікації, видати зброю, боєкомплект, е, техніку і так далі. Що з цього? Я вже не кажу, що я фахівцем, ну хоча б бачив в своєму житті пан Федоров. Коли він е, особисто пройшов хоч одну ланку цього всього. Тому це призначення мене, ну, глибоко обурює. От скажу, що всі інші призначення, звичайно, ну, можна говорити плюс, мінус, шкода Малюка, незаслужено посунули Буданова, але ну, там принаймні на їхнє місце приходять, хай по квоті Єрмака, але люди профі. Тут приходить, ну, просто чергова а, зелена а, імітація. Причому за півроку Шмигаль, який є просто, ну, таким е, толковим адміністратором, ледве навів порядок після хаосу Умєрова. Ще одна зірка була.
Тепер приходить нова людина, яка взагалі в цьому нічого не розуміла. Масштаб цього міністерства, масштаб проблем і масштаб підрозділів, ланцюжків і з'єднань, ну просто, напевно, найбільший в Україні. Я не знаю більшого міністерства з більш складним системою управління. І туди кидають людину, не те, що молоду, тут якраз все нормально, але яка не має жодного ні життєвого, ні професійного досвіду в цьому напрямку. Причому все це робиться під час війни. Це ж саме головне. Ця цифровий кіндер-сюрприз сьогодні буде відповідальним за те, чи солдата, чи солдат виживе і переможе, чи його вб'ють. Ну, давай прямо це скажемо. Такі експерименти направлені на політичний результат, бо зато можна в виборчому списку написати от Федоров, кома, міністр оборони. Ну, це ж, ну хто ж буде просто проти людини, яка була на такій посаді? Це просто, ну, абсолютно аморальщина, з моєї точки зору.